Там Карпати, Перлина Прикарпаття, магазини, Софія, продукти. Ми йдемо вулицею Данила Галицького в напрямку поки що до П'ятого океану, де вертольоти. Тут, я розумію, мала бути забудова. Стояв паркан, але ж станом на зараз будова не ведеться. А вуличка порожня, як в найкращі часи. А якщо так можна сказати. <laughs> Видно жовтий будинок так званий. Видно срібний будинок. А ми постійно проходимо тут в цьому райончику, то постійно передаємо нашій глядачці Лені з Одеси. Вітання, я знаю, вона обирає для проживання цей райончик. Це вулиця Данила Галицького. Гелікоптер. Тоже, що один мій знайомий каже, як справжній, я кажу, та він і є справжній. Справжній, колись навіть літав. А Ігор поїхав, <laughs> привітався з нами. Та, буває таке. <laughs> А, тут ще Дід Мороз. Дощить. Трошки-трошки дощить. Жовтий будинок, зелений будинок. Колись, ну як колись, та ще 2 роки тому, а майже 3 роки тому, що тут було машин напарковано. Зараз, я розумію, тут вже менше. Менше людей проживає, менше запарковано. А тут ми теж вам показували, тут буде будова. Але будинок, напевно, буде небагатоповерховий. Ох, яка машинка! Порш! Порш на вулицях Трускавця. Та не здивуєш. Що Порш, що Тесла. Кожна друга машина в нашому місті. Туди Помірецька її відремонтували, вже теж розповідав. Так званий срібний будинок. Ну і зверніть увагу, як ми йдемо легко. А де ці всі запарковані машини?
Цих всіх запаркованих машин поки що нема. Ну, чи поки що нема, чи вже немає, навіть не знаю, як правильно говорити. Це фонтан, він працює влітку. А і ми вийшли вже ще трошки. Це на вулиці Шашкевича, хотів сказати, що трошки будемо на вулиці Симоненка, але Василя Симоненка, а не Петра. Ліворуч той новий будинок, ми теж часто показуємо вам регулярно, як його будують. Цей раз ми показували його вже з іншого боку, то звідси не будемо заходити і показувати. О, тут ще його так добре видно, бачите, приватний сектор. Хоп, такий будинок на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, поки що 8 поверхів. О, продаж одна двокімнатних квартир. Я думав, тут давно все продано. Виявляється, там є ще продавати. Але теж я розумію, значить, тут навели порядок, бо теж один знайомий розказував. Один знайомий мій пан Андрій казав, що там є великі проблеми з завершенням тої будови, що вона не зовсім була узаконена. Ну, знову ж таки, я кажу, за що купив, за то продаю вам, те розповідаю. Знайомий пана Андрія тут придбав квартиру і ніяк не міг вселитись. Ту історію мені розповідав ще 5 чи 7 років тому. І знову ж таки, як бачите, станом на зараз так виглядає, що щось вдалося розрулити. І от ми на вулиці Симоненка. В той бік правіше вулиця Симоненка, а виведена Данилишиних. А там, знаєте, район, той район ви знаєте. Ми там знімали часто, та й зараз часто знімаємо звідти відео. А зараз йдемо донизу. От, будь ласка, лісова пісня. На горизонті нижче Міротель. Так люблю йти містом, коли не дуже людей багато зустрічаєш. Треба праворуч перейти, щоб потім ще раз перейти ліворуч. Ліворуч то готель Оранта.
Теж зазвичай не заповнений. Що за такий рух автомобілів, я не розумію, що до поїзда? Чи що, ну, типу, машин теж мало бути менше в даний момент. Церква Миколая, готель Оранта, то що я встиг сказати. Та ні, це не до поїзда. Ну, таке. Що, вийдемо, спустимося вниз до ялинки. Та ялинка ще стоїть. А, це вулиця Гоголя Миколи Васильовича. Та, теж того Гоголя, що Микола, як та вулиця того Симоненка, що Василя, то це того Гоголя, що Миколи. А, тут правіше на Стебницькій, до речі. Теж як тут постійно згадують, та де смачна кава в Трускавці? Смачна кава в Трускавці, отут праворуч. Кав'ярня знаходиться. Кава смачна, тістечка смачні. О, цвіт Парадайз. Будь ласка. Я там п'ю каву, так, і вам раджу. Якщо не маєте ще улюбленого місця в Трускавці, де пити каву. А якщо і маєте, то тут спробуйте поділитись враженням. Ну і не забувайте вітання передавати від мене, якщо підете туди. <laughs> Рідний край, в рідному краї теж працює два зали. Поки в рідному краї працює два зали, це означає, що потреба в них є. Так, так. А, і ще трошки вийдемо до ялиночки. Чако і буде згори видно. Праворуч, там, де була пекарня Братрура, там як була оренда, так досі є оренда. Бістро так мої перші страви від 23. Чесно, не знаю, чи то правда, дуже давно в них не заходив. Може і правда. О, а тут церкву відкрили. В приміщенні поліклініки відкрили церкву «Нове життя». Уявіть собі. <laughs> Ой, напроти церкви Миколая буде церква «Нове життя». Good. Good, good.
Що, і ми в центрі, а в центрі, відповідно, чим ближче до центру, тим вже більше людей стає. Тут теж сир продають, бачите, овечий сир. Його колись поруч продавали. Там зараз продають шуби, де продавали сир, а зараз сир продають поруч. Базарчик, дерев'яні вироби, музей. Це вже майдан січових стрільців. Ми так кажемо центр, центр, можна казати, ну, правильні назви вживати, це майдан січових стрільців. Ну і панда біля ялинки очікує бажаючих сфотографуватися з нею.
Час проведення зі своєю родиною найцінніший. Проведіть його незабутньо разом із унікальними дельфінами та екзотичними тваринами у єдиному в Західній Україні дельфінарії.
Ну, так, ялинка, центр, центр ялинка.
Доторкніться до природи і відпочиньте у нашому затишку.